До нових КПК і закону про адвокатуру у самих адвокатів питань чимало.
Реалізацію права на вільний вибір землі.
Захисник ув'язненого опозиціонера Юрія Луценка Олексій Баганець вважає, що новації призведуть до тиску на адвокатів і, як слідство, на їхніх клієнтів.
А мене вже в цей час замість мене за участю органів місцевого самоврядування конкретному громадянину чітко сказали, раз я маю свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності, значить, я обов'язково повинен бути членом Національної асоціації адвокатів України.
Збільшення контролю за адвокатами не відповідає ані вимогам Конституції, ані міжнародного законодавства. Про це в залі говорять мало не всі.
Гвалтується українська конституція, а адвокатура українська мовчить. Йдеться про те, що не виконана пряма функція української адвокатури, функція виконання обов'язку в суспільству, функція обов'язкового ведення публічної дискусії з питань права, якщо право під загрозою.
Один із захисників Юлії Тимошенко, Микола Сірий, переконаний, що влада має намір маніпулювати адвокатурою.
Я знайомий з адвокатурою Сполучених Штатів, Франції, Польщі.
Член Вищої ради юстиції Сергій Сафулько по спеціальності працює майже 40 років. З обуренням каже, ніколи не було такого, щоб адвокат, який веде кримінальну справу, крім підтвердження свого права на заняття адвокатською діяльністю, надавав ще угоду із клієнтом.
Для чого, скажіть мені, слідчому угода між адвокатом і клієнтом? Він що хоче у ній прочитати? Про мій гонорар, чи може про мої зобов'язання, чи може про якісь мої інші обов'язки перед клієнтом або клієнта перед адвокатом?
Яким чином адвокати сьогодні зможуть зберегти адвокатську таємницю – секрет? І розкрити його не спромоглися запрошені на круглий стіл представники з боку влади. Запрошення сюди проігнорували як заступник голови Вищої ради юстиції Лідія Ізовітова, так і уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська.
Органи адвокатського самоврядування не створені, адже їх назвати створеними неможливо, тому що вони створені незаконно. І ми, як юристи, з цим не повинні миритися.